Шановні депутати, перед початком проведення спільного засідання постійних комісій Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання необхідно обрати головуючого та секретаря спільного засідання. Надаю свою кандидатуру на обрання головуючого для проведення засідання постійних комісій.
Давайте Юрія Володимировича не чую.
Хто за, прошу голосувати. Дякую вам. Також секретарем ведення спільного засідання постійних комісій пропонується обрати Вінник Світлану Володимирівну, депутата виборчого округу номер сім. Хто за, прошу голосувати. Дякую всім. Відповідно до положення про постійні депутатські комісії, проекти порядку денного та всі проекти рішень з питань, які планується розглянути на засіданні сесії селищної ради, повинні бути попередньо розглянуті та погоджені постійними комісіями. Сьогодні ми проводимо спільне засідання постійних комісій з розгляду питань, які виносяться на пленарне засідання п'ятдесят шостої позачергової сесії Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання, яке відбудеться після засідання комісії. За результатами попередньої реєстрації з двадцяти одного члена постійної комісії присутньо тринадцять депутатів. Необхідний кворум є, пропоную розпочати роботу. Дякую. На спільне засідання постійних комісій запрошені е, керівники відділу, посадові особи виконавчого комітету і установи. Солодовник Олександр Сергійович, Яковлєва Наталія Михайлівна, Стрілкін Олег Олександрович, Гришук Оксана Анатоліївна, Голиван Вікторія Олександровна, Корнєв Віталій Павлович, Коваль Олександр Володимирович. Також на засіданні постійної комісії присутні селищний голова Прокопенко Олександр Анатолійович та секретар селищної ради Крайнік Олена Васильівна. Відповідно до розпорядження селищного голови від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто двадцять дев'ять про скликання п'ятдесят шостої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання на порядок денний засідання внесено дев'ятнадцять питань. Усім депутатам для ознайомлення на електронній пошті було направлено проект порядку денного пленарного засідання, а також роздано в паперовому варіанті. Хто за даний проект денної сесії, даної сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проект порядку денної сесії, е, да, денного,
Порядок денний.
денний, да, сесії, прошу, а, проголосували. Погоджується. Переходимо до розгляду питань. Перше. Про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістнадцять дев'яносто чотири п'ятдесят один дроб вісім про бюджет Червоногригорівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Да, Вибач.
На підставі розпорядження Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року нам було надано, ну, не, не тільки нам, а іншим громадам, які знаходяться в зоні бойових дій, додаткову дотацію.
Да. Да.
М, Нам було надано в розмірі п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот гривень. Е, Ми повинні ці кошти внести в наш розпис, в доходну і в видаткову частину.
Наталія Михайлівна. п'ять мільйонів вісімсот тисяч. Ми є в переліку громад, які знаходяться в зоні активних бойових дій. І за ініціативи президента України та прем'єр-міністра Було виділено три цілих вісім десятих мільярда гривень на сто вісімдесят громад, які знаходяться в прифронтовій і фронтових зонах, які страждають від агресії Російської Федерації.
Дотації на первинну медичну допомогу, те, що в нас робилось, це поточний ремонт каналізації дев'яносто п'ять тисяч, е, і на придбання мусоровоза три з половиною мільйона, і на фінансову підтримку комунального підприємства, е, мається на увазі поточний ремонт провулка шкільного нашого, капітальний ремонт насосної фекальної станції в селі Кам'янське, те, що Анатолій озвучував насос і проект.
Будь ласка.
Е, Це люди от ж скільки питають, то кажуть, о чого, як кажуть, там нашли там, не, щоб резка була ліва, пишіть фамілії, пишіть фамілії, щоб ми знали
Це заголовок,
Хорошо.
оце.
нормально.
Це, це я піддержую повністю, бо нас таке саме балакають.
Того, щоб вони знали, кожен йому клюне і другому буде.
Ви розумієте, вони живуть за счет общества, люди за їх платять, я кажу, а ми не знаємо, хто вони.
Чого фамілії не пишуть?
Їх треба ось
Всі сусіди знають, хто рядом
Доска
визвати і
живе і
позору.
запитання.
фамілію.
Просто що ложись знати.
Понимаешь? Наташ, ведется работа в этом направлении, но она очень тяжелая.
Я знаю, що ведеться, просто от вони кажуть, чого не пишуть у кого.
Да, щоб знали, що.
От хай пишуть у кого.
Ну, є персональні дані, це не зовсім воно етично. Ну, хорошо, ми почули.
Ну скажіть нам.
Ми почули. Наташ, продовжуй, бо я опять не
Одні списки вивішують.
На підставі висновку фінансового відділу Червоногригорівської селищної ради ми маємо перевиконання доходної частини за чт- за чотири місяці в розмірі чотири мільйона сто тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят три гривни, що складає сто дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Е, З цієї суми пропонуємо уточнити доходну частину на півтора мільйона гривень. Е, Пояснювальний у вас є розпис по податкам. Також і,
На півтора мільйона гривень для виготовлення проєктно-кошторисної документації по двом ліцеям і по одному дитячому дошкільному навчальному закладу.
да, і додаткову частину. Також за рахунок перерозподілу бюджету всередині кошторисів кожного, кожної установи збільшити планові призначення по е, шістдесят двадцять забезпечення фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме на сто вісімдесят тисяч, те, що озвучував Анатолійович, по придбанню на насосну станцію обладнання для сонячних батарей і сто п'ятдесят тисяч гривень для придбання холодного асфальту.
Сонячних батарей. А.
Голосуємо.
Да.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Приймається погоджений проект рішення.
Більше нічого не коментую.
Та рекомендуємо внести на розгляд шістдесят шостої позачергової сесії проект рішення взяти за основу. Наступне запитання про безоплатне прийняття майна від е, Промсталь Енженіринг у комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади. Віталій Павлович.
Вика, пожалуйста, скажи Али, пускай начинает тендер, деньги выделил.
Прямо зараз.
Доброго дня, шановні депутати. Е, Прошу розглянути проект рішення стосовно прийняття безоплатного майна, а саме модульний фельдшерсько-акушерський пункт, який знаходиться за адресою вулиця Яблунева, один Б, село Привільне, Нікопольського району Дніпропетровської області. Дане майно приміщення, здання з, з, знутрі з кабінетами, з обладнанням прийняти, постановити на балансовий облік виконавчого комітету з подальшою передачею з балансу виконавчого комітету на баланс Нікопольський центр первинної медико-санітарної допомоги нашої первічки для подальшої експлуатації.
Тут третє питання вивчу. Ну нічого. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Е, приймається, погоджуємо про проект рішення та рекомендуємо внести на розгляд п'ятдесят шостої позачергової сесії. Проект рішення взяти за основу. Е, а про е, якраз про безоплатне прийняття майна оце було?
Про передачу комунального майна переселенцям.
Да. А тепер наступне
Це
Ну, про
передача.
друге питання було.
передачу, да, про передачу комунальної власності майна в оперативне управління на баланс е, первинної медичної санітарної допомоги.
Промстайл передали.
Да. Центр.
На, від нашої первічки надійшов лист стосовно передачі їм майна у користування. Перелік є. Ну,
Медичні. Питання. Нема, прошу голосувати. Хто за? Погоджуємо і проект рішення взяти за основу. Наступне питання про надання згоди на безоплатну передачу автотранспортного засобу.
Від комунального підприємства Дніпро надійшов клопотання до нашої первічки стосовно передачі їм безоплатного автотранспортного засобу, який на сьогодні первічка не використовує взагалі, він просто знаходиться в гаражі, це «Москвич» двадцять один чотириста тринадцять.
Не, двадцать один сорок один. Ну, четыреста двенадцать они уже в природе.
А сорок один? А, ну, сорок один, да.
Да.
двадцать один сорок один.
Ну, он стоит в хорошем состоянии, а коммунальщики кажут, ну, дайте нам, мы там подшаманим его и будет. Ну, як летучка там якась аварійка там.
Хай буде. Да. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Приймається погоджуємо.
Борис. Почему?
Так.
Не, ну слава богу, что новый не придумал, Наташка, ты даешь.
Дякую, Віталій Павлович. Наступне запитання про надання згоди на організацію співробітництва Покровської, Мозолевської та Червоногригорівської територіальної громади у сфері надання послуг особам з особливими освітніми потребами та здобуття дошкільної та загальної середньої освіти.
Ну,
Вікторія Олександровна.
Доброго дня, шановні депутати.
хуйня це.
Просимо розглянути проект рішення, так як дітей у нас таких тільки збільшується. Станом на сьогодні тридцять одна дитина в закладах загальної середньої освіти, шестеро в садочку нашому в Дивосвіт. І для того, щоб наші батьки разом зі своїми дітьми могли отримувати висновок цієї організації, де розписано, е, які спеціалісти повинні надавати їм е, свої послуги і, і яку взагалі програму скласти для цієї дитини. Тому нам е, потрібна ця співпраця. Просимо надати свою згоду і м, делегувати до складу комісії е, перелічених працівників виконавчого апарату.
Тим паче там працюють наші люди. Так, прошу голосувати, хто за. Дякую.
Дякую.
Приймається, погоджуємо проект рішення та рекомендуємо внести на розгляд п'ятдесят шостої позачергової сесії проект рішення взяти за основу. Наступні запитання земельні. Будь ласка, Олег Олександрович.
Доброго дня. Чотири питання присадибні земельні ділянки.
Чуть-чуть громче, не слышно.
Про передачу, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність громадянину Бабенку Олександру Станіславовичу площею п'ятнадцять цілих шістнадцять сотих сотки, село Придніпровське, вулиця Дніпробудівська, дев'яносто три.
Голосуємо. Хто за? Дякую.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Бобуху Анатолію Анатолійовичу площею вісім соток, сел-, селище Червоногригорівка, вулиця Каховська, три.
Голосуємо. Дякую.
Про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Ігнатенку Юрію Васильовичу, Васильовичу та Ігнатенко Любові Афанасьівні по одній другій частині в спільну ча-, спільну часткову власність земельну ділянку площею п'ять цілих сімдесят шість сотих сотки, село Придніпровське, вулиця Лінійна, чотирнадцять.
Хто за? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж та передачу земельної ділянки у власність Олексюку, Олексюк Ользі Миколаївні площею п'ятнадцять соток, селище Червоногригорівка, вулиця Базарна, одинадцять.
Голосуємо. Дякую.
Наступні питання про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою теж на присадибні земельні ділянки. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Глущенко Валентині Олександрівні площею п'ятнадцять соток, село Придніпровське, вулиця Дорожня, вісімдесят п'ять.
Хто за? Дякую.
Про надання дозволу на розробку проєкту присадибної ділянки Глущенко Максиму Сергійовичу, п'ятнадцять соток, село Придніпровське, вулиця Дніпробудівська, сто шістдесят чотири.
Голосуємо.
Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки присадибна ділянка Федюшкіній Євгенії Сергіївні площею п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири сотих сотки, село Придніпровське, вулиця Дорожня, вісімдесят шість.
Голосуємо. Дякую.
Питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва індивідуального гаражу громадянину Горошко Олександру Миколайовичу, вісімдесят квадратних метрів, село Кам'янське, вулиця Будівельників, вісімнадцять два, гараж номер один.
Хто за? Дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бондар Ларисі Іванівні площею п'ять, п'ятдесят соток, село Привільне, вулиця Центральна.
Хто за? Дякую.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Мацюку Дмитру Михайловичу площею шістдесят соток, село Дмитрівка, вулиця Центральна.
Голосуємо. Дякую.
Питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худобі, худоби Жолобковій Ользі Олегівні. Терміном на п'ятнадцять років і необхідно визначити розмір орендної плати. Якщо ставити п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки, то розмір орендної плати буде становити сімсот п'ятдесят дві гривні на рік. Якщо шість відсотків, то це дев'ятсот дві гривні. дев'ятсот дві гривні. сім відсотків це тисяча п'ятдесят три гривні, вісім відсотків тисяча двісті три гривні, дев'ять відсотків тисяча триста п'ятдесят чотири гривні, десять відсотків це тисяча п'ятсот чотири гривні. Про затвердження проекту землеустрою та укладання договору про встановлення земельного сервітуту А Т Нікопольський завод «Птахокомплекс».
Та не беріть ви, ви не беріть ту Жолобкову. До побачення.
чотириста вісімдесят два метра квадратних прокладує трубу.
Мультик про Простоквашино помните? Бебика не было человека, не сейчас ей не можна було.
Пропонується укласти договір сервітуту на двадцять п'ять років з ставкою тринадцять відсотків, що становить сорок три гривні на рік.
Я я буду утрималась. Не хочу.
Голосуємо. Ви почули? Дякую. За. Дякую.
Про погодження технічної документації землеустрою та укладання договорів про встановлення земельних сервітутів ТОВ «Птахокомплекс Дніпровський». Птахокомплекс Дніпровський прокладає трубу газову до нової, до нової площадки, там тисяча чотириста сімдесят три метра квадратних і шість тисяч п'ятсот шістдесят три. Пропонується на двадцять п'ять років, плата дванадцять відсотків, що становить чотири тисячі сто сімдесят сім гривень на рік.
Е, Голосуємо. Хто за? Дякую.
Питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території територіальних громад Мирівської сільської територіальної громади Нікопольського району Дніпропетровської області. Після інциденту з марганцями Мирівська громада розробила свій проект встановлення меж, направила всім е, суміжним сільським радам на погодження.
А де ми з Мирівською контактуємо?
Ми... А?
Де ми пересікаємося з ним?
Вище Марганца, між Томаковкою і
А, все понятно.
Ми ж Марганець собі забрали.
Це...
Е, Там е, по питання по межі не, немає ніяких, вони дійсно межу встановлюють. Е, Пропонується, у нас є висновок е, земельної комісії про погодження, пропонується затвердити цей висновок та по- погодити цей проект е, відведення.
Вони не захвачують нічого.
Голосуємо.
Вони нічого не захочуть.
Ні.
Хто за?
Це мирні туристи.
Дякую. Шановні, всі питання розглянуті, всі проекти рішень погоджено.
Та забирали, да,
Е, Питання, пропозиції, запитання якісь є? Нема.
А ми забрали.
Дякую за роботу і зразу пропоную перейти.